Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе, до тебе. Чи ти нам дозволиш заколядувати у тебе? Чи ти нам дозволиш заколядувати у тебе? Вставай, вставай, господарю, та у віконце спогляди. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Вона спустилась над Віфлеємом, сіявом ясним до Христа. Діва Марія сина вродила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина вродила, для нас всіх радість принесла. Здоровим всіх з Різдвом Христовим, бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая благая літа, многая літа, благая літа, многая благая літа.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам нині додалось тепла і любов велика у серцях жила.
Різдвяну ніч зорі горять, різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Різдвяну ніч Бога молім, хай принесе спасіння всім, хай днес приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Хай днес приходить, Зірка сходить, і діва родить для нас Христа. На Різдво Христове ангел прилетів, як летів із неба, людям голосив. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового Різдва. Я лечу із неба, радість вам приніс, що в вертепі вбогім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, новонарожденого. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, новонарожденого.
Вінчуємо в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди.
Без клопоту, без біди, до другої коляди. Вінчуємо, пане газде, всі ці святки святкувати, милости, радости, щастя веселіше дочекати.
Христос ся рождає!
Славімо Його!